Гучні святкування Нового року житомирян не стомили. Більшість запитаних нашою знімальною групою свято Різдва полюбляє не менше. Для кожного це час побути зі своїми рідними та близькими.
Ну, в кожному селі, в кожному регіоні свої традиції. У нас свої, збираються всі сім'ями, відмічають, святкують до старших, а після вже до в гості до молодшим ходимо, так як завжди по традиції.
Ну, мене мама дуже це любить справу. Це всіх нас збирає. В неї три сина, вона всіх обов'язково збирає. Це такого немає, що ми ще ні одного року не прийшли. І різні страви вона готує, і для неї це святе.
Ми просто в сімейному кругу збираємося біля мами, і всі е, разом з нею просто святкуємо, відпочиваємо та вже так. І, і іноді з друзями виходимо там, поки, ну, теж якби до друзів заходимо, колядуємо, передіваємося, ну, якісь костюми, щоб було святково.
У кожній родині є свої різдвяні кулінарні традиції. Окрім традиційної куті, святий вечір на Житомирщині багато хто не уявляє собі без поліської юшки, риби та розмаїття вареників.
Обов'язково має бути дванадцять пісних страв. По-перше, це узвар, який має очищувальну дію. І юшка, поліська юшка – це така пісна страва, яка готується на основі сухих сушених грибів, які люди збирають своїми ручками. Рибні страви, має бути багато рибних страв, багато страв з капусти, все заправлене великою кількістю олії. Ну і різні там пиріжки, вареники, салати.
Вареники, юшка холодна – це обов'язково. І картошка з тушеніна називалася, з грибами.
Ну, на святвечір шостого це ж взагалі йде як голодна кутя, то із рису там, чи з якоїсь іншої крупи це вариться каша, там, ну, з додаванням ізюма, ізюм, там цукати, вже такі різні солодощі.
Головна страва.
Обов'язково повинно бути, ну, хоча б дванадцять страв. Ну, пісних обов'язково, там це вареники входить в основне, основним компонентом є.
Пісних обов'язково. Да.
Ну і також повинно бути, от як ставиться кутя, наприклад, там, і сіно. Ну, взагалі така традиція, от мене вдома ми так ставимо, завжди робимо сіно. Це символ того, що там в наступному році все буде добре, і вдома, і по господарству, і взагалі.
Також на святвечір українці здавна ворожили та прогнозували погоду. Приміром, якщо небо увечері зоряне та чисте, то літо буде сухим та врожайним, і навпаки.